Дискусія, яка почалася ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року, де і як е, зробити в місті Дніпро так, щоб пам'ять героїв Майдану була не втрачена, а навпаки розвинута, і е, щоб молоде покоління, яке відстояло і загинуло, е, відстоюючи незалежність України на Майдані, пам'ять про них була збережена. Надважливо, щоб ми народили таке, щоб в кінець кінців, хто б не приїжджав до цього міста, до нашого міста, е, мабуть, навіть більше надважливо для гостей, які приїжджають, що місто, яке в дві тисячі чотирнадцятому році стало місцем, де були сформовані перші добровольчі батальйони, місце, з якого почалась захист на Сході, е, місце, з якого зупинилась Третя світова війна, воно все ж таки було і відзначене так достойним, достойною алеї пам'яті всіх цих подій тринадцятого-чотирнадцятого року. Це вже місце історичне, це місце непросте, воно намолене, воно, воно вже намолене. Це місце, де е, виплакано багато сліз матерями, дружинами, дітьми. На сьогоднішній день у нас історія відкрилась знову. Ми її зараз, ми частина цієї історії. І надважливо, щоб ми закарбували в пам'яті для майбутнього не тільки якісь камені, якесь скло, якийсь бетон, але і філософію нашого бачення. Чому ми захищали, чому ми боролись, чому ці діти і не діти загинули. Вони загинули не просто так, вони захищ... вони загинули, захищаючи майбутнє.